Привіт! Я була замовила ось такий телефон iPhone 11 на 128 ГБ за дуже гарною та акційною ціною за 1190 гривень. Давайте розпаковуємо. Мені приїхав не той телефон, який я очікувала побачити. Ну, це вроді 8 плюс iPhone. Давайте подивимось. Цей телефон, він підклісканий. Як його можна було продати людям? Як можна було такі? Він ще й включається, але ніби ним хтось користувався. Він не включався так, як має бути. Так, і ще тут стоїть якийсь тачпад, і ще якийсь пароль. Він не розблоковується. О, повідомлення прийшло.
О, привіт, подруго. А пам'ятаєш, ти мені говорила, що до тебе приїхав новий телефон за 1190 гривень. Можеш мені про нього розповісти? Бо я думаю, замовити собі чи ні.
О, і до речі, хочу вам розповісти, що ви не маєте ні в якому разі замовляти з неперевірених сайтів, тому що це може бути небезпечно. В тому телефоні може бути те, що щось зривається або вас прослуховує та також знімає. Краще піти в магазин і купити телефон, який ви хочете, а не замовляти з неперевірених сайтів. На цьому все. Всім па-па. Надіюсь, вам це відео було корисне.